Єдинородний Сину і Слово Боже, Ти, що зволив ради нашого спасіння тіло прийняти і смерть перетерпіти, нині ж з пречистим тілом Твоїм на небі, на престолі з Отцем сидиш і всім світом керуєш. Не забудь у милосерді Твоєму нас, що на землі перебуваємо, спокушувані багатьма напастями та скорботами, хоч і нечисті ми дуже, і недостойні, та в Тебе, Спасителя і Господа нашого, віруємо, ані іншого заступника, ані надії на спасіння не знаємо. Подай, о Викупителю Всеблагий, щоб пам'ятали ми постійно, скільки страждань душі і тіла Твого було, щоб задовільнити вічну правду Отця Твого за гріхи наші, навіть до пекла зійшов Ти з хреста, пречистою душею Твоєю, щоб визволити нас від влади і муки пекельної. Це пам'ятаючи, бережімось від пристрастей і гріхів, що спричинили люті страждання і смерть Твою, і любімо правду і чесноту, як найприємніше Тобі в нас понад усякий дар, сам усього зазнавши. О Всеблагий, знаєш, яка велика неміч духа і тіла нашого, а ворог наш сильний та підступний, немов лев, рикаючи ходить він, шукаючи кого б поглинути. Не позбав же нас всесильної помочі Твоєї і будь з нами постійно, навчаючи і зміцнюючи, втішаючи і звеселяючи дух наш. Ми ж до лона любові і милосердя Твоїх припадаючи, все життя наше дочасне і вічне Тобі віддаємо, Владиці нашому, Викупителеві і Господеві, з глибини душі благаючи, щоб дав Ти нам шляхами Твоїми знаними без терпінь пройти темний шлях цього життя земного і прийняти божественний захист Твій, що його обіцяв Ти приготувати всім, хто вірує в ім'я Твоє та слідує за Божими стопами Твоїми. Амінь.